Нове вбрання короля. Багато років тому жив король, який так любив красиво одягатися, що всі гроші витрачав на гарні вбрання. Він не турбувався про своїх солдатів, не цікавився театрами, а на прогулянки їздив тільки для того, щоб показати своє нове вбрання. На кожну годину дня він мав спеціальний одяг. І як про інших королів говорять «король у раді з міністрами», так про цього короля казали «король у гардеробній». У великому місті, де він жив, було дуже весело. Щодня туди приїздило багато іноземців. Одного разу прийшли в те місто два пройдисвіти. Вони удавали з себе ткачів і казали, що вміють ткати найчудовішу тканину, яку тільки можна собі уявити. Не тільки кольори й малюнок надзвичайно гарні, але й убрання, пошиті з цієї тканини, мають дивну властивість. Вони невидимі людям, непридатним для своїх посад, або надмірно дурним. Та це ж чудові вбрання, подумав король. Якби я мав такі, то міг би дізнатися, які люди в моїй державі непридатні для своїх посад. Я б відрізнив розумних від дурнів. Треба відразу ж наткати для мене цієї тканини. І він дав обом шахраям великий завдаток, щоб вони могли почати роботу. Справді, вони поставили два ткацькі верстати і удавали, ніби працюють. Але на верстатах у них нічогісінько не було. Одразу ж вони наказали дати собі найтоншого шовку і найкращого золота. Все це шахраї поховали в свої власні кишені, а самі до пізньої ночі працювали на порожніх верстатах. Хотілося б мені знати, чи багато вони вже наткали, подумав король.
Але на серці в нього ставало дуже неспокійно, коли він згадував, що той, хто дурний або непридатний для своєї посади, не може побачити тканини. Звичайно, він думав, що цього йому самому нема чого боятися, але все-таки краще було б спочатку послати когось іншого, щоб подивитись, як іде справа. В місті вже всі знали, яку чудесну силу має тканина, і всі хотіли швидше дізнатися, хто з їх сусідів нездібний або дурний. Пошлю я до ткачів мого старого чесного міністра, вирішив король. Він найкраще розпізнає, яка матерія, бо він людина розумна, і ніхто не підійде до його посади краще за нього. І от старий статечний міністр пішов до того залу, де сиділи обидва шахраї і працювали на порожніх верстатах. О, рятуйте, подумав міністр і широко розплющив очі. Я нічого не бачу. Але він цього не сказав. Обидва шахраї ласкаво запросили його підійти ближче, щоб роздивитися краще чудовий візерунок і прекрасні кольори. При цьому вони вказали на порожній ткацький верстат. А бідолашний старий міністр з усієї сили тер собі очі і нічого не міг побачити, бо там нічого не було. Що таке, думав він, невже я дурний? Я цього ніколи не помічав. Жодна людина не повинна про це знати. Невже я непридатний для своєї посади? Ні, ніяк не можна признаватися, що я не міг побачити тканини. Ну, що ви скажете? Спитав один з ткачів. О, чудово, дуже мило, відповів старий міністр і поглянув крізь окуляри. Який візерунок, які барви! Звичайно, я скажу королю, що мені подобається. Ну, це приємно чути, сказали обидва ткачі і почали називати кольори і пояснювати чудові візерунки. Старий міністр уважно слухав, щоб точно все передати королю. Так він і зробив.
Після цього шахраї почали вимагати ще більше грошей, ще більше шовку і золота, ніби для ткання. Все це вони ховали в свої кишені. На верстат не потрапила жодна нитка. Вони, як і раніше, працювали на порожніх верстатах. Незабаром король послав другого поважного сановника подивитись, як посувається робота і чи швидко буде готова тканина. З ним трапилося те саме, що й з міністром. Він дивився, дивився, але нічого не міг побачити, бо крім порожнього ткацького верстата,